Привіт, мене звуть Зоряна. Чого собаки ганяються за котами?
А собаки та коти, вони наче герої з різних казок. Там, наприклад, як Мавка та Аліса, слон і сапоги, геть різні явища. Вони живуть у своїх власних історіях. Може, вони б могли б порозумітися, але це для них дуже непросто. Тому що собаки і коти мають зовсім різний підхід до життя. Собаки – тварини, родичі яких в дикій природі живуть і полюють великими компаніями, зграями. Наприклад, у зграях вовків, близьких родичів собак, є чіткі правила, і всі підпорядковуються найголовнішому вожаку. Він зазвичай це найсильніший, найбільший досвідчений самець. Його ще називають альфа-самець. Інакше його можна було б назвати тато-самець, адже зазвичай цей вовк багатодітний тато, чиї численні сини і доньки ростуть і дорослішають поруч з ним. Він разом з головною самицею вчить їх полювати і жити. Далі діти підростають, створюють власні родини, гризуться із старими, доводячи їм, що знають краще що до чого. І слухаються його діти рівно до тих пір, поки він може дати всім їм доброго прочухана. Отак і живуть. Котячі родичі, наприклад, леви, теж можуть створювати групи для більш зручного виховання молоді. Та зазвичай дрібні котячі, такі як домашні коти, то самітники, які найбільше люблять і цінують свою приватність. Їм не потрібна велика компанія, щоб вполювати здобич. Кицька цілком може прогодувати себе і родину самостійно, аби тільки їй ніхто не морочив голову і не заважав. Ось така різниця цінностей. Більше того, мови, якими спілкуються коти і пси, теж різні та часом зовсім протилежні. Самі зважте. Пси виляють хвостами, виявляючи радість, а коти вимахують хвостом, коли злі або роздратовані. Коти, вітаючись і знайомлячись, дивляться в очі. Для собак погляд в очі може бути передумовою нападу, а вітаючись, пси нюхають один одного і бігають довкола. Собаки взагалі обожнюють бігати, і це для них забава номер один. А також мають сильний інстинкт наздоганяти дрібнішого втікача. Кішки ж зазвичай і є тим дрібним втікачем, бо вони мають інстинкт давати драпака з переляку. Ну, багато хто такий інстинкт має. Адже бояться за своє життя і безпеку. Коти гучно нявкають, коли намагаються спілкуватися з людьми, заявляючи так про свої потреби і привертаючи увагу. А собаки ж гавкають зазвичай, щоб налякати і проявляють таким чином агресію. Коти мурчать від задоволення, а пси гарчать від злості. Але є й добра новина. Домашній кіт і пес не обов'язково мають сваритися, незважаючи на всілякі приказки, як то гризуться кіт з собакою. Існують численні приклади, як ці тваринки вживаються вдома у людей. Якщо кошеня і цуценя змалечку призвичайні один до одного, то вони можуть чудово співіснувати і навіть дружити. Секрет в тому, щоб познайомити їх в ранньому віці, і тоді тваринки навчаться спілкуватися, відчувати настрій і обходитися один з одним так, щоб не налякати і не нашкодити.